На україно-польському кордоні поблизу міжнародного пункту пропуску Ягодин черга з вантажівок на півсотні кілометрів, розказав далекобійник Микола. Така ситуація тут, каже, майже тиждень. Шостий день у черзі водій Микола Козій везе металеві дроти до Польщі. Розказує, до українсько-польського кордону залишилося 12 кілометрів. Каже, живуть у своїх автівках без зручностей.
За кілометрів 12 вже стоять і білі туалети, але, правда, вони відстань між ними трошки, ну, далекувато.
З Вінницької області в Голландію везе м'ясо Євгеній Кравчук. Каже, стоїть другу добу. Через затримку в дорозі ризикує, бо товар може зіпсуватися.
Куриця то охлаждена, вона треба її швидше перевезти.
Заїхав в термінал вчора в 12 годині і рух став.
З Кременчука до Литви їде водій Микола Нарольський. В черзі чоловік стоїть півтори доби.
Паливо для військових веземо. Ну, веземо — це громко сказано. Поки ще нічого не веземо, не пускають.
Рух транспорту заблокували в обидва боки з учорашнього дня, розповів прикордонник Олександр Андріанов.
Польська сторона проінформувала, що такий вийшов казус стосовно блокування під'їзних шляхів до пункту пропуску Дорогуськ на території Республіки Польща перевізниками та їхніми водіями. Буквально з 18:00 вчорашнього дня рух в обидва напрямки фактично припинився. Виключення в нас стосується тільки автобусів пасажирських. Все.
Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, черги пов'язані зі страйком перевізників з польського боку, які виконують міжнародні рейси.
Ми не розуміємо, наскільки довго ця акція протестна, як буде розвиватися ситуація. Вона мусить бути якось врегульована, але виключно на міжурядовому державному рівні. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ паралізований. Просимо усіх перевізників користуватися іншими пунктами пропуску, дивитися нашу карту. І якщо сьогодні на ранок у нас перед Ягодином в черзі стоїть 2600 вантажівок, то, припустимо, в Шегинях стояло всього-навсього 400 вантажівок. Раніше відбувалися переговори на урядовому рівні, на рівні міністрів. Зараз вже будуть, я так розумію, працювати перевізники. Перевізники – це бізнес. Це той бізнес, як і польський, так і український, який в чергах дуже багато втрачає.
Прокоментував ситуацію і вимоги українських і польських перевізників Віктор Козак, голова регіональної ради Асоціації міжнародних перевізників України.
Їхньою основною вимогою стало те, що пускати порожні польські автомобілі, які повертаються з України після доставки вантажу, назад поза черги. Другою вимогою їхньою те, яка співпадає з нашою, це 24 робочий день їхніх контролюючих служб ветеринарного і санітарного контролю. Ми хочемо заставити їх працювати, тобто на своєму робочому місці працювати і збільшити їх кількість працівників, які оформляли би ці транспортні засоби. Нам треба скоординувати разом з польськими перевізниками зусилля, щоб черг не було.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.